Як виховати патріотизм вдома? Привчайте дитину дбайливо ставитись до речей, іграшок, книжок. Поясніть, що в кожну річ вкладено працю багатьох людей. Можна сходити з дитиною в бібліотеку, подивитися, як там зберігають книги. Цей ігровий прийом, як у бібліотеці, допоможе привчити дитину до дбайливого ставлення до книги. Діти дуже рано починають проявляти інтерес до історії країни, свого краю. Якщо в вашому місті чи в селі є пам'ятники, можна організувати до них екскурсії і розказати все, що ви знаєте про те, як вшановують пам'ять загиблих. По нашій країні і по всьому світу можна також здійснювати захоплюючі подорожі по глобусу, карті чи по фотографіям. Можна запропонувати дитині збудувати будинок, а коли будинок буде побудовано, пограйте з дитиною в новосілля, допоможіть розмістити ляльок, зайчиків, ведмедиків і подивіться, чи міцно побудований будинок, чи красивий, чи зручний він для житла. Виховуйте у дитини шанобливе ставлення до хліба. Поспостерігайте за тим, як привозять і розвантажують хліб в магазині. Розкажіть, як вирощують хліб, скільки праці в нього вкладено. Разом з дитиною висушіть залишки хліба і зробіть сухарики. Розкажіть дитині про свою роботу. Що ви робите, яку користь приносить ваша праця людям, батьківщині. Розкажіть, що вам подобається в вашій праці. Це теж дуже важливо для патріотичного виховання. На прогулянці запропонуйте пограти в гру «Хто більше помітить цікавого». Гра вчить спостережливості, допомагає формувати уявлення про навколишнє. Запропонуйте дитині намалювати, що найбільше сподобалось. Любов до батьківщини – це любов і до природи рідного краю, спілкування з природою, яка робить людину більш чуйною. Взимку на лижах, влітку на велосипеді або пішки. Корисно відправитися з дитиною в ліс, щоб помилуватися його красою, дзюрчанням струмка, співом птахів. Виховувати любов до рідного краю важливо привчати дитину, берегти природу і охороняти її. Такі прості, але дієві поради допоможуть вам виховати вашу дитину справжнім патріотом, незважаючи на всі проблеми, які є у світі, у вашій сім'ї чи у вашому житті. Бувайте здорові, дякую вам за увагу!